Один, два, три. Почали! Стоп! Так, даю серветочки. Отож, поки наш переможець буде приводити себе в порядку для преси, я оголошу, що поставлений абсолютний рекорд всіх свят Пампуха. 50 секунд на поїдання 300 грам пампушків. Це абсолютний рекорд. І я знала, що це чудовий наш молодий козак прийшов за перемогою. Він готувався, він спеціально готувався до цього конкурсу. Я думаю, що ця перемога заслужена. І я хочу сказати, скільки ти часу був сьогодні з нами?
Може, 1,5 години.
Ну, 1,5 години він був біля сцени і жодного разу не побіг в жодних з наших яток, бо він знав, що треба, щось перекусив перед тим. Молодець. Ну що ж, давайте ми проводжаємо наших учасників. Вони пампушки тепер можуть забрати собі. З'їв таки Борис. То був мій фаворит Борис, тому що в нього така підтримка. Давайте поплескаємо Борису. З ним прийшла вся велика родина. І навіть малесенькі його друзі такі підтримують, вболівальники. Я сподіваюся, що ви не змерзли. Не змерзли? Ну тоді Бориса зустрічайте, обіймайте. Ну а ми дякуємо Андрієві за участь. І ще раз прошу ближче до всіх. Назви, будь ласка, свої. Андрійко, тебе вже там зустрічають фанати. Ми зараз приберемо, не можна прибирати. Ходи, будь ласка, сюди. Ти розраховував на який час приблизно?
Ну, було легше їсти, бо ці вже з варенням, а вчора було з маком.
Власне, що вчора були в нас запропоновані для участі пампушки, в яких був мак, традиційні. Сьогодні ж вирішили, що на третій день свят треба трошки полегшити хлопцям життя. Окрім води, запропонувати варення. Відповідно, пампушки їлись швидше. Скажи, будь ласка, тобі які більше засмакували?
З варенням.
З варенням, бо вони принесли тобі перемогу? Тоді давай ще раз скажи ім'я і прізвище.
Мене звати Конюх Олег.
Конюх Олег. Рік коня таки свої справи робить. Вітайте Олега з перемогою.